Ветерани війни зібралися на Козачому острові в Кропивницькому.
Збори – це перевірка бойової готовності на тлі наростаючої можливості повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Це збори військовослужбовців, ветеранів АТО ООС, різних підрозділів, різних формувань. Мета зборів – це перевірка бойової готовності, вироботка алгоритму дій при різноманітних розвитку ситуацій. Ну і візуалізація, скільки нас готових зустріти ворога на теренах нашої Кіровоградської області та її за межами.
Пояснює, зібрались на Козачому острові, бо у 2014-му тут тренувалися бійці самооборони Майдану.
Символічно, що саме тут ми збираємося, тому що в 2014 році саме звідси пішла дуже велика частина добровольців, пішла на фронт саме з цього острову. Тут у нас намет стояв, і ми тут проводили вишкіли, чергування, патрулювання по місту. І знову тут зібралися 7 років знову на цьому місці. Мета зустрічі з військкоматом було взаємодія з ними, як вони будуть діяти, залишилося на тому рівні, як це було в 2014 році, або ні.
Додає, на збори прийшли сотня людей.
Ми того сьогодні сюди зібрали, щоб показати. Або ми здалися, здулися, і в нас депресія почалася, або ми знову готові захищати. От ми прийшли сюди, хто не готовий, хто здувся, до свидання, має на це право, ніхто не скаже. А хто ми прийшли, зібралися, щоб сказати, є тут такі, що готові, готові політично, ідеологічно себе підтримати. Значить, створимо самооборону, самооборону. Любі варіанти, любі підрозділи. Прийняли рішення самоорганізуватися, прийняли рішення, перше, це зробити список людей, готових захищати свою батьківщину. Друге, вибрали старшого. Третє, вибрали, так сказати, ініціативну групу або склад командування. Четверте, будемо тепер зробимо списки людей і по списках розбиваємо на підрозділи. П'яте, домовляємося про вишкіл. Вишкіл обласний і вишкіл всеукраїнський.
Оприділитися з тим, що буде відбуватися, чи буде у нас вишкіл, чи не буде, тому що в інших областях дуже давно вже було це все проведено. Говоряться різні питання стосовно, перше, це проходження самого вишколу, по-друге, хто буде проходити, по-третє, на якій базі, по-четверте, чи будуть у нас офіційні дозволи, по-п'яте, іменно забезпечення бойовими одиницями.
Учасник Ігор Козуб каже, прийшов на віче, тому що готовий допомагати армії.
Всі люди, що сюди прийшли, це люди, які готові йти в бій і воювати. Я вам скажу, що я страшенно щасливий, просто зараз щасливий, стою щасливий. Чому щасливий? Що я бачу, тут зібралася десь, ну, грубо кажучи, рота.
Я вам кажу, така фронтова нормальна рота. Це люди всі тьорті, всі з досвідом і всі змотивовані, вмотивовані. Я глибоко переконаний, що до цієї роти приєднається ще. І я скажу, що з силами батальйона можна вже утримувати, більше вмотивованих бійців, можна вже утримати місто Кропивницький.
Кількість людей не рахував, каже поліцейський Олексій Очеретнюк.
Порушень виявлено особисто не було, та повідомлень про порушення теж не надходило до нас.
Після вічі учасники зареєструвались до списку добровольців, які готові йти в військкомат. Співпрацювати з добровольцями готові, каже військовий комісар Владислав Зуєв.
На базі територіального центру комплектування соціальної підтримки у разі оголошення мобілізації розгортається штатний підрозділ батальйон територіальної оборони, який на даний час сформований військовослужбовцями за контрактом, а також резервістами. У разі оголошення мобілізації даний підрозділ розгортається до штатів військового часу і укомплектовується.
За словами Андрія Бойка, наступні збори заплановані на 24 квітня. Олександр Сметанко, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.